Як на вас вплине один день без їжі? Я зараз розповідаю про екадаші, який відбудеться вже п'ятого серпня, тобто у вівторок. Я і ще дуже велика кількість моїх підписників будемо проходити цей один день посту разом. І зараз я дам відповіді на найпоширеніше запитання. Так, це а, цілий день без їжі, тобто навіть не двадцять чотири години, а трошки більше. Тому що, от, наприклад, у нас у вівторок піст екадаші, тобто в понеділок ми вечеряємо і все. У вівторок ми вже не снідаємо, не обідаємо і не вечеряємо. Ми з голодним шлунком прокинулися і без їжі, також з голодним шлунком умовно, ми лягли спати. І саме а, це нам потрібно зробити, щоб відчути весь процес екадаші, одноденного посту, тому що за ніч у нас буде відновлюватися клітини, у нас буде організм поїдати свої власні клітини, які трохи хворі, або щось з ними не так, або от всі клітини, все, що нам не потрібне, всі шлаки, токсини організм буде переробляти вночі. Тому саме потрібно лягти спати, теж не ївши нічого, без вечері. Чай трав'яний на екадаші можна, воду, звісно, можна, каву, на жаль, не можна, тому що це зерно. А зернобобові продукти ми на екадаші не вживаємо, і продукти тваринного походження. Тобто в нас є або один вид екадаші, це тільки на воді, або один вид екадаші, це на фруктах або овочах. Все, отакі два у нас є варіанти. Кавун, на жаль, не можна, бо там насіння, зерно. Диню не можна, бо там теж зерно. Ну, тобто ви розумієте, хто хоче на фруктах, овочах, то виключайте просто з раціону ті фрукти, овочі, де є насіння. Ну, їх, до речі, доволі багато. А також, хто хоче дотримуватись такого супер прям екадаші посту, то будьте просто на воді і на трав'яних чаях. Я не рекомендую вживати цю кока-колу без цукру і різні такі напої, тому що, ну, воно якось розум трошки збиває. Все-таки піст екадаші – це така духовна практика, дуже потужна, після якої змінюється життя. Екадаші – це пост для того, щоб ми очистили всю свою негативну карму, щоб ми її спалили, щоб ми її пропрацювали. Нам в цей день даються неймовірні усвідомлення. Ми можемо пропрацювати деякі свої навіть психологічні проблеми, які життєві ситуації вирішити, дякуючи такій практиці. Тому давайте практикувати екадаші разом. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, я показую там весь свій шлях, думаю, вам буде цікаво.